Мох і лишайник є ідеальним середовищем розвитку для хвороботворних бактерій і паразитів. Поява моху провокує погіршення плодоношення, а також висихання і відмирання гілок дерев. При цьому неможливо боротися з ними хімічними препаратами після того, як на дереві розпустилися бруньки, так як через це рослина може загинути, але є альтернативні варіанти – дерев'яний скребок. Для механічної обробки рослин можна скористатися попередньо продезінфікованим дерев'яним скребком. З тією ж метою ви можете застосувати щітку або стару мішковину. Перед початком очищення постеліть біля коріння дерева плівку або папір, щоб мох і лишайник не потрапили на ґрунт. Акуратно зніміть шар наростів, уникаючи пошкоджень здорової кори. Після цього необхідно обробити рослина препаратом з вмістом міді. Добре підійде п'ять розчин мідного купоросу з розрахунку п'ятдесят грамів на літр води, покрийте засобом стовбур дерева і його скелетні гілки. Якщо на них утворилися глибокі тріщини, замажте їх пастою з глини і гною в рівних пропорціях. Видалені мохи та лишайники рекомендується спалити. Залізний купорос. Хорошим варіантом для санобробки стане розчин залізного купоросу. На десять літрів теплої води знадобиться триста грамів засобу. Розчином необхідно обробити стовбур і скелетні гілки рослини, мох і лишайник під впливом препарату відпадуть самостійно. Якщо в окремих місцях залишаться нарости, їх необхідно видалити механічним способом. Після чого провести місцеву обробку цих ділянок. Сода кальцинована, сто грамів кальцинованої соди необхідно розвести в семи літрах води. Отриманим розчином рекомендується обробляти утворилися нарости. Пензликом нанесіть препарат на них, рясно змочуючи поверхню рослин, через деякий час симбіоти висохнуть і відпадуть самостійно. Після десяти днів обробку необхідно повторити. Найкраще такий засіб працює на уражених лишайником яблунях. Гашене вапно. При несильному ураженні рослин готується розчин на основі гашеного вапна. Так, на нуль цілих п'ять десятих літра окропу знадобиться шістсот грамів кошти. Паралельно з цим необхідно змішати чотириста грамів сірки з одна ціла п'ять десятих води. Розчини слід змішати, після чого обробити стовбури дерев. Не варто застосовувати такий препарат для лікування молодих дерев. В інших випадках склад тримається до самої весни. Побілку використовують і в якості профілактики появи наростів. Для цього стовбури покривають розчином в суху погоду або ранньою весною. Господарське мило, зола і сіль – це дезінфікуючий засіб, готується при використанні господарського мила. Для початку слід розчинити кілограм солі в десяти літрах гарячої води, потім до заготівлі потрібно додати два шматки, тобто двісті грамів, натертого на крупній терці господарського мила, а також два козоли. Препарат повинен настоятися близько години. Після цього за допомогою широкої кисті покрийте засобом стовбури і гілки.